Вітаю, діти! Сьогодні намалюємо з вами вечірнє місто зі святковими феєрверками. Сподіваюсь, у нас скоро настане мир і ми будемо так святкувати перемогу і нарешті побачимо святкові феєрверки. Тож спочатку затушовуємо фон відтінками синього, блакитного, білого. І тепер намалюємо чорним силуети будинків. Вони у нас будуть різного розміру, різної висоти. Ось так їх промальовуємо. Тепер жовтою фарбою намалюємо віконця. А для того, щоб намалювати фейерверки, нам знадобиться шматочок соломинки для коктейлів. Ось так нарізаємо по краях приблизно 1,5-2 см і розгибаємо в сторони. Замальовуємо їх і робимо відбитки. Я узяла білий, жовтий, різні кольори. І в кінці зробимо бризки білим. Ось такі будиночки з фейерверками у нас вийшли.